Знов вийшла все я зранку, а все замело. Доброго ранку, підписники каналу і гості. Вітаю вас на своєму каналі. Ось знову я вам показую матінку зиму. Все біле-біле, білим снігом все замело, занесло. Зараз будемо йти, підемо, глянемо, що тут у нас. Вон. Сплять троянди наші. На дворі морозець, мінус 10 у нас зараз. Ось так стоїть сад. Чекає весну. Ось бруньки. О, вон, бачите, які вже у буску у мого. Це до якого можна дойти, до того не дойдеш. Він там у глибині. Вон, як ця сторона виглядає, вся прикрита. Гарно. Сніжок, хай не дуже такий великий, ну вже хорошо накидало його вон. Вже всі трояндочки в снігу стоять вон. Ноги всі їхні в снігу. Так що це непогано для нас, для розоводів. Так, будемо, як завжди, віршик вам прочитаю. Під ногами сніг скрипить, мороз на вулиці тріщить, а снігу стільки навалило, що навіть трасу перекрили. Синички вже наприлітали, на сало мерзле завітали. В саду прекрасно, рози сплять, і димарі уже димлять. Васенька йде. Що? Що, Васютка, зараз будемо тобі дам. Дим стелиться побіля річки, а у хатинах топлять пічки, а снігом все заполонило, куди не кинь, все білим біло, калина вся в снігу стоїть і намистинками горить. От такий віршик. І Васенька прийшов мій. Став трошки, то зовсім такий дикий був. Вообще не это. Ну і не зараз шипить, ну все рівно підходить уже. От хочу ще розповісти вам А мало, звісно, дивиться. Ну, коли просмотрів багато, коли мало. Вчора от знімала зовсім мало просмотрів про дівчат, які на війні. Чому ви не подивилися, то я вірш там, ну, склала про дівчат, які на війні. Ну, це актуальна для нас тема. Багато дівчат з наших країв, дуже багато дівчат зараз на війні. А ви не хочете навіть цього дивитися. Кущі, от посадка троянд, що ложить, що сажать, як сажать. Кущі бувають, можуть бути карликові, високорослі і плетисті сорти. Ламбертовських троянд до 2 метрів висоти. Троянди Остина теж відносяться до цієї категорії, деякі відмінності групи троянд. Це квітки, це махрові, прості, обільне цвітіння їх на кінцях ярким насиченим ароматом старинних троянд. Форма куща має великі об'ємні кущі до 2,5 метрів, обільно квітучі. В нашій полосі ці троянди ростуть прекрасно. От топ-10 сортів троянд, наприклад, ну, які ростуть у моєму саду. От. Це казино. Супер обільне квітування. Її на друге квітування вона виходить сильніше, ніж на перше квітування. Це одна із троянд, яка на друге квітування квітує сильніше, ніж перший. Перший раз вона квітує по одній квітці на гілочках, а вже в другому цвітінні там китицями квітів іде у неї. І це завжди. Розарій Ютерзен і Розенкьонігін. Та червона, та рожева. Цвітуть обільно, листя не видно в перше цвітіння. В друге цвітіння вони вже цвітуть слабіше. Поль Бокюз Масад бежевий, цвіте рясно, хорошо зимує. Лавіла Кота кущ прямостоячий, цвіте рясно великими квітами до 15 сантиметрів квіти.
Теж зимує гарно. Полька обільно квітуча. Обільно квітучий шраб. Квіти великі, рожеві, абрикосові, кущ виростає до 2,5 метрів. Ладюре — красивий кущ більше 1 метра в ширину і більше метра у висоту. Ліловий, рожевий, пісочний, до 10 сантиметрів, стійка до хвороб і зим квітка. Цвіте обільно, без шкідників. Не люблять її шкідники. Сьома. ПЖ Редут. Невеликі, до 7 сантиметрів квіти. Чашевидної, темно-рожеві, з темно-сердечне, серединою з темною. Кущ вузький, цвітіння обільне, виростає до 2 метрів, не хворіє. Теж підв'язку вона требує, бо вона як плетиста йде. Артеміс — це великий шраб. Гренадер обрізаю на 40-50 сантиметрів. Квіти невеликі, білосливочні. Обільно квітуча, не хворіє, морозостійка. У кущ там виростає, звісно, <laughs> 1,5 метра сразу йде і ширина, і висота. Версігні, троянда шраб, висотою до 1,5 метра, цвіте оранжево-рожевим цвітом, ароматна, цвіте китицями довго, не хворіюча. Мартін Гійо — це прекрасний великий шраб з великим красивим біло-рожевими квітами. Обільного цвітіння я ще не побачила. Но в неї є потенціал. Я це бачу. Так що колись я його побачу. Мартін Гійо, побачу в красивому квітінні. Ну, ще можна дуже про багато їх розповідати, таких троянд. Ну. Флорибунди, поліантові і чайно-гібридні троянди. Бернер батько Флорибунд. Компактний кущ, цвітуть букетами, яскраві, обільно квітучі. Стійкість до грибкових захворювань стійкі. В садах виглядають прекрасно, самі стійкі флорибунди саду. Голдельзе, Тантау, 99-й рік, роза не хворіє, зимує на яркому яскравому сонці, квіти переходять в світлі.
Такі оранжеві квіти, потім, ну, вже переходять в світлі. Хансештат Росток похожа на гольдензи, теж квіти в неї оранжевого такого, той теж переходить в жовті потім. Баронеса, прекрасна рожева флорибунда. Коли цвіте, затьмарює все. Квіти 7-8 см, цвіте довго. Ліонс Роуз, красивий кущ, супер, обільне цвітіння, квітка не сильно махрова, но незвичного кольору, білий з кофе з молоком, не хворіюча і зимує прекрасно. Великий, теж такий великий кущ, великий шраб. Френезі, дуже приваблива, різнокольорова, оранжева, персикова, абрикосова квітка з воланчиками, обільно квітуча, довго цвіте, має гарний компактний кущ, починає знизу, розцвітає і доверху, цвіте місяць, приваблює бджілок в саду. Це троянда свято. Хот шоколад, кирпично-ліловий колір. Ice for You – гібрид гультемії, особливі квіти з очками, дуже рясно цвітущі і довго цвітущі, не хворіють. З зими виходить прекрасно. У мене кущ 1,5 метра висоти і 2 метра ширини. Весною обробіток від хвороб, хом, оксихом, абігапік, ордан, янтарна капля, що в кого є. Потім будемо весною вже розповідати, чим ми будемо їх все оприскувати. Це. Так. Саме стійкі троянди, які витримують бурі і дощі. Мідсаммер, Ельф, Сімпаті, Розарія М'ютерсен, Керіо. З Розарієм М'ютерсеном повозилася, щоб убрати її кордесовську ту п'ятнистість, плямистість, білизною її підливала. А як підлити білизною? Розбавляємо на відро води бутилку білизни і підливаємо під хворий кущ. Як знаєте, що той кущ у вас хворіє, лисіє, ото опадають листя там, той, от під нього з весни підлийте, ну, спочатку, щоб там було волого, або ж після дощу, щоб дощ хороший пройшов, і ви візьміть тоді і попідливайте під ті кущі хоч по пів відра оцієї, ну, що, ну, ось, що з тим.
суміші цієї. Вода із білизною. І не буде у вас тієї п'ятнистості, плямистості кордесовської. Golden Celebration, вона витримує сильні зливи. Марітім, ідеальна після негоди. Леонардо да Вінчі і Ред Леонардо да Вінчі, Торнадо, Шато де Маркус, не боїться ні дощів, ні бур, ні сонця. Замок Маркю, сестра Шато, теж стійка, обрізаю до 50 сантиметрів, бо буде дуже висока. І щоб не була дуже такою, вона дуже високою занадто, я ото залишаю їм по 50 сантиметрів при обрізці. Ну, я це буду показувати ще обрізку вам. Достойні троянди бути в саду Експлорер, червона троянда, яка витримує всі капризи нашої погоди. Ютерзен Розенкьоніген, надійна роза, Ерік Таберлі любить воду і не закуклюється тоді, а так саме красива троянда в саду. Ну, у мене, наприклад, ну, мало він закуклюється. Троянди Остина. Попробую розповісти. Прекрасна троянда старовинної форми квітки. Колір грає різними барвами. Практично всі ароматні, рясно цвітуть, зимостійкі, великі, гармонійні кущі, але квітку держать недовго, хоч часом держать довше. Погано витримують затягнуті дощі, кущі не витримують квітів, то і ростуть з підв'язками, не підтримують квітів вони. І завжди їх потрібно підв'язувати, або зв'язувати, або на, ну, опорки якісь робити їм. Манстедвуд, бурякова квітка для жорсткого клімату Абрахам Дербі. Запах сильного цвітіння, сильне прицвітіння, рясна, з роками і Дарсі Басел починає на сонці тільки красивішати, цвіте першою і закінчує останньою. Держить і сонце, і дощ. Ну, а це які я тут так понавито, їх то в мене дуже багато, хіба їх про всі можна розповісти. Ну, розповідаю хоч про які я трошки Написала, що там Golden Celebration, квіти чашевидні, великі, квіти западають в душу, світяться ніби знутрі, густі тіні по жовто-золотому фону. Олександра Оф Кент повинна бути в садах. Це шедевр Остина, велична рожева ароматна квітка з рясним цвітінням. Квіти зачаровують своєю красою. Все це ви можете подивитися, мої квіти в шорцах. Ці всі квіти є у мене в шорцах. Я їх виложую кожен день, і всі дивляться. Хто хоче, і ви дивіться шорци, там всі, всі квіти мої. Всі, які я називаю це. Септерден Ай. Чашевидно гармонічний кущ. Квіти ніби зроблені з фарфору, світяться з середини рожево-білі. Кущ красивий, компактний. Коли його обрізати на 70 см, рясно цвіте. Джудзе обскур. Квіти невеликі, гарний кущ, обільно квітуча. Ще й аромат. Аромат відчувається на відстані. Роза достойна оригінатора. Леді Ема Гамільтон. Красивий невисокий кущ, метр, метр 20. Квіти ніжні, рожево-оранжевого кольору, цвітіння сильне, обільне, пелюстків небагато, але вони сама ніжність. Jubilee Celebration – одна з красивіших остинок персиково-рожевого кольору, держить квіти на кущі прекрасно, покаже себе на четвертий-п'ятий рік. Грехам Томас, квітка ярко насичена жовтого кольору, можна вести як плетисту. Квітки держать 3-4 дня, недовго вони держаться, невеликі, але дуже багато. Посадить в полутінь. Краще в полутінь, бо на сонці вона у мене дуже, та я її пересадила, взяла в полутінь. Крокус Роуз, вона достойна квітка, сливочно-біла, 9-10 см, дуже обільна, но відцвітає швидко. Якщо не здержувати, бере легко 1,70 м. Poet Wife – ніжні квіти, лимонно-білого кольору, квітка красива, нереально. Мері Роуз ніжність і красу не передасть ніхто. Вона не фотогенічна, красива форма, колір красивий, кущ, гарний аромат. В жару ні одна англійка не витримає. Це цариці нашого світу, але цвітуть мало, 3-4 дні. Не полюбляють вони жару. Як трошки от такий рік видається, що трошки не так жарко, хоч у перше цвітіння, вони, звісно, показують себе.
Кращі троянди для парадної клумби. Декоративні в любу погоду. Марітім – декоративна плетиста троянда. Великі фуксієві квіти, просто ідеальна троянда. Ні жари, ні холоду не боїться, держить великі квіти довго. Це ще троянда краще Краун, це ще троянда Краун Принцеса Маргарет, королева Мідної гори, я зову її. Її квіти жовті, з мідним відблиском, великі, піоновидні, цвіте букетами до 10-12 квітів, ароматна і дуже красива. Розаріум Ютерзен цвіте так сильно, що листя не видно. Дуже красива плетиста троянда. Голдельзе, вона завжди буде радувати вас, невисока, для переднього плану, з великими квітками жовтого кольору. Брати Грім – це троянда свято любого саду. Одні відцвітають, інші зацвітають. І цвіте без кінця. Golden Celebration – це шедевр 92-го року. Жовто-золотисті крупні, здорова, зимує гарно, має багато квітів. Шато Дева Маркус, Швейцарія, 2000 рік. Квіти рожево-персикові, компактний кущ, рясне цвітіння, прекрасна зимівля, сама гарна в моєму саду. Цвітіння китицями. Троянда Dancing Queen в моєму саду росте 3 роки. В перший рік таке цвітіння видала, що зразу стала шедевром саду. Квіти зелені з рожевими серединками, розпускаються дуже довго, високі бутони витончені, бездоганної форми краї пелюсток, зі злегка хвилястою зеленою каймою. Шипів мало, чайно-гібридна троянда, на якій на гільці до 10-15 квітів. Кущі високі, але не широкі, витримує і спеку, і дощ. Аромату майже немає, але я її ні за що не проміняю з свого саду. І ще одну посадила. Ну от, це, що я вам хотіла сказати. Я розповіла вам про свої троянди, які в мене живуть і ростуть у моєму саду. Якщо кому цікаві вони, такі троянди, я вам і параметри вже поописувала, і цвітіння, і яка захворюваність у них, і все тут про все вказано, тут вказано самі кращі троянди, я вказала. Просто виносливі троянди. Так що можете собі за... Ах, Васенька. Ох і Васька. А тих десь немає. Сплять ще. А Васька тут уже.
Так що можете заводити свої сади. Он ельф я вам не назвала. Ельф — це теж гарна троянда. Ще Фредерік Містраль теж он не назватий. Теж П'єр де Ронсар не назвався тут. Ну, тут то більше про остинок я балакала. А так, як, ну, не остинки, то он і той. Далі там Примадонна прекрасна, мені дуже подобається. Жасміна, вон, Ангела. Це саме кращі. Імператриця Фарах. Це з кращих, які ростуть в моєму саду. Троянди. Ну, їх тут дуже багато тут. Я ще багато не знаю, які в мене тут ростуть. Же ж в прошлому році так вони і не показали себе, і я їх так і не оприділила. А ті десь етикетки десь звідти позривалися тоді. Я так і не пооприділяла ще багато. В цьому році ось зацвітуть, тоді будемо гуртом оприділяти. У мене то є, ну, ті ж накладні на них є, які там повинні бути троянди. Ну, будемо тоді вже вибирати місце. Аспірин, вон, прекрасніша, прекрасніша троянда. Purple Lodge, Біг этой, Біг Purple, ну, Експлорер, вот вона стоїть. Августа Луїза. У мене в саду 500 троянд, так що про всіх я про них не можу. Вон, Ніна Вейбул, вон теж показала себе гарно. Вінчестер Кафедрал з англічанок теж прекрасніша. Ну, ось оце все, що я вам показала і розказала. Показати я не можу. Дивіться, у шорцах, я ж сказала, там всі мої троянди, де попадаються шорти і де є троянда, то всі мої троянди там. Хоч коротке там щось та є. Про яку троянду, ну, майже про кожну там є. Яка вже показала себе, там майже про кожну є. Це так виглядає зараз цей засніжений сад. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, коментує. До побачення вам, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.